Олена Демір. Анфілада. Анфілада – це соціальна проза, що свідома свого завдання. Роман висвітлює умови. Це депресивне провінційне містечко, культура зґвалтування, спільноти бідності, що породжують соціальну хворобу занедбаних, несоціалізованих дітей-алкоголіків, які звикли поглинати і донейтити системне насилля. Перед нами історія про переродження людини, яка від початку поганою не була, але робить погані речі. Соціальна історія України тут. Умови й тло трансформації, але не головна тема. Анфілада – це метафора щодо життя героїні-розповідачки. На кожному його новому етапі вона нібито переходить в іншу кімнату, але щоразу той новий простір залишається прохідним і транзитним. Згадайте, не найзатишніше архітектурне рішення та анфілада по кривій лінії. Біографія Маріки теж затишною не буде. Ми починаємо читати з історії дівчинки-підлітки 2022 року, щоб потім перейти до дівчинки у 80-ті. Це мати й донька, їхній кревний зв'язок, а тепер ще й з натяком на духовний, та наскрізна перспектива, яка тримає роман. Маріка в дитинстві аутсайдерка, вона живе в бараці, її мати безпробудно пиячить і водить до себе чоловіків. Звісно, це бачать сусіди, які час від часу дитину підгодовують, але починають втомлюватися від цього всього. У Маріки є хрещена мати, яка піклується, щоб мала бодай трошки поїла, хоч кілька разів на тиждень. Часом дарує їй одяг і навіть іграшки. Ще момент. Маріка носить прізвище маминого чоловіка, але він їй не батько. Її біологічний батько є грузином, тому й заповів так назвати доньку, ще до народження якої пішов на зону за грабіж і здимів повністю. І цю історію сусіди теж знають. Маріка дикунка, їй це вибачають, бо вона екзотичне дитя. Прудка дівчинка лазить високими деревами і знімає звідти сусідчиних котів. Вміє дуже швидко бігати за дорученнями дорослих. Фізична витривалість – це те, що вона в собі любить, бо за це її нібито люблять інші. І з тим героїня корисна іншим. В неї красиве довге волосся.
Напередодні 1 вересня, коли Маріка йде до першого класу, хрещена дарує їй банти, але мати вирішує постригти доньку і зрізає їй волосся майже до коренів. У Маріки істерика. Лисою без бантів вона ніколи не піде до школи, не знайде друзів і не стане частиною колективу, про який так мріє. Волосся – це те, що героїня собі любить, це її цінність, бо всі дівчата мають коси. Довгі коси – це бути як всі. Маріка планує вбивство. Вона спробувала кілька законних варіантів покарати ґвалтівника і зупинити його, але дарма. Тепер героїня його вб'є. Для цього їй треба ніж. Вона йде на ринок до торговця ножами і довго обирає той, що надається для цієї справи – вбивства людини. Торговець, колишній зек, відразу розуміє, з ким має справу, і дає поради, як і чим ударити, щоб вразити фізично сильнішого супротивника. Він знає, який вигляд має жінка, готова вбивати, точнісінько такий, як оце перед ним. Даруйте спойлер, але такою буде одна зустріч Маріки з батьком у романі. І він дав їй хорошу пораду. Тебе однаково спіймають, тож усе одно куди тікати, а от бити на смерть треба завжди в правильне місце, і воно лише одне таке. В романі є сила-силенна випадкових зустрічей, і кілька містичних досвідів, і роялі в кущах. Зустріти таточка, який здимів десь на теренах колишніх совєтів, і той дасть тобі зброю для вбивства. Взяти з сиротинця дитину у двох-трьох областях від дому, щоб вона потрапила саме в ту родину, де мала би зростати сама матуся. Стиль оповіді від розділу до розділу міняється, ледь помітно, але міняється. Нібито Анфілада розпадається на кілька романів про дитинство з матір'ю п'яничкою, про сільську ідилію з віднайденою бабусею, про стосунки з одруженими чоловіками, виробничий роман, роман про народження дитини тощо. Уся справа в головній героїні. Вона адаптується, щоб жити. З агресивними вона агресивна, із дотепними дотепна, з невротичними невротична, з гіперактивними гіперактивна. Вона в кожному наступному розділі, в кожній наступній кімнаті буде такою, якою буде людина поруч із нею. Олена Демір, «Анфілада». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.